п'ятсот дванадцять гігабайт – це великий запас по пам'яті у смартфоні, який ж буде самий низький. Е, Ще є у продажу телефони, які шістдесят чотири гігабайти, є навіть зустрічав тридцять два гігабайти. Ось оці дві позиції, тридцять два, шістдесят чотири, ні в якому разі краще не брати, бо запасу по пам'яті взагалі немає, вам сто відсотків буде не вистачати. Якщо не одразу, а скоріше всього, що це буде одразу, а через рік, то взагалі той телефон нормально працювати не буде. Треба хоча б націлювати, щоб було сто двадцять вісім гігабайт пам'яті. Сама дешева моделька, яка у нас є зараз, сто двадцять вісім пам'яті, і щоб працювала N F C, це Z T E сімдесят шість, офіційний, все буде працювати, сто двадцять вісім пам'яті, чотири оперативки, плюс можна розширити трохи ту оперативку, дисплей яскравий, все в цьому плані чудово. І це буде мінімум, який можна розглядати. Телефончик доволі непоганий на свої кошти, так що, е, хто хотів собі недорогий саме телефон, але щоб він на роки три його вистачило, щоб він працював дійсно, то хоча б такий, бо з пам'яттю краще трохи підзбирати і взяти хоча б сто двадцять вісім.